Мені залишилося кілька років до пенсії, але сталися переміни в керівництві, і до нас прийшла така вже начальниця з власним баченням всього, що робота стала просто непосильною. Не так було важко виконувати свою роботу, як вислуховувати від керівниці постійні питання, багатозначні паузи, по 100 разів питання про одне і те ж. Ми всі не знали, що ця керівниця від нас хоче і чого добивається. Чи варто казати, що спізнення були її улюбленим способом показати, хто тут головний? Особливо вона присікувалася до таких, як я, майже пенсіонерів. «Пересидіти не вдасться, шановні», – казала вона, – «я вас тут за трудові заслуги тримати не буду. Або працюйте, або самі звільняйтеся». Ми перестали один з одним говорити, закінчилися кавування і чаювання, милі привітання з днями народженнями, появою дітей чи одруженням. Мені було неприємно ходити на роботу, і у мене часто й тиск підвищувався, а Віра Семенівна була тут, як тут, і щебетала, що вона мені лікарняний відкривати не буде. Не треба тут вдавати, що вам погано, звикли так звертати увагу і відлинювати від роботи. Я ходила на ту роботу, як на якусь кару господню. Закреслювала дні до вихідних, а коли був поганий настрій, то замальовувала чорним весь квадратик. Звичайно, що чоловік і діти це все бачили і радили мені самій звільнитися, але я була проти. Я там 20 років пропрацювала, куди я піду? Мені до пенсії 2 роки. Найважче було взимку, в темну пору року, коли встаєш в сіру мряку, йдеш в темноті на автобус по брудному снігу і вертаєшся додому в таку ж безрадісну чорноту, яку тягнеш з роботи. І так я якось подивилася в вікно, де замість весни і зелені було болото і сікло снігом, сіре небо віщувало лише дощ на цілий день. Погляд впав на календар, де було замальовано моєю рукою дуже багато днів. А ті вихідні, які були світлими плямами, насправді такими світлими не були, бо я себе морально готувала до чергового робочого тижня. Я наче вперше зрозуміла, що своїми руками викреслила зі свого життя всі ці дні і не розуміла для чого. Яка пенсія, яка зарплата, який стаж, щоб витримувати цю начальницю, то ніякої зарплати досить не буде. Я йшла на роботу з чіткою метою, пишу заяву і починаю нове життя. На зупинці я звернула увагу на світлу пляму, яка марно ховалася під лавочкою, бо дощ діставав навіть туди. Це було кошеня, звичайне, яких сотні по місту, які шукають тепла і турботи, а знаходять лише холод і байдужість. Для мене це був знак. Я покликала кошеня, і воно довірливо побігло до мене, а я розвернулася і пішла додому. По дорозі зайшла в магазин і купила котячого корму. Зателефонувала на роботу і сказала, що звільняюся, і з усмішкою вислуховувала, як Віра Семенівна вся розпинається. Поклала слухавку і цілий день провела в милих клопотах. Приготувала для родини святкову вечерю, щоб відсвяткувати свою свободу.
Любі мої, я геть забула, для чого мені та робота, щоб мати змогу жити, а не жити, аби працювати. В наше життя увійде ось ця білка, яка стане для нас усіх білою смугою в житті, щоб я завжди пам'ятала, хто у мене має бути на першому місці. Коли я прийшла за розрахунком, то мене несподівано викликав наш директор, і я чесно йому розповіла, що йду, бо працювати в такій атмосфері вважаю недоцільним. Він мене запевнив, що вирішить ситуацію, і запропонував мені роботу в іншому відділі, який ще й ближче до мого будинку. Ми відкрили новий магазин, і там нам потрібен досвідчений працівник. Підете? Звичайно, сказала я. Тепер у мене мають бути тільки хороші дні, навіть якщо у них будуть і проблеми чи негаразди, але я не дам нікому красти моє життя, бо його у мене й так дуже мало залишилося, щоб витрачати його на марне. Підпишись, підтримай українськомовний контент.